80% опіків тіла отримав чоловік на роботі у Рівному. У п'ятницю 13 жовтня на одному із приватних підприємств на вулиці Млинівській трапився трагічний випадок. Медики швидкої отримали виклик про електротравму.
Чоловік 33 роки. Він отримав електротравму, опік обличчя, тулуба, верхніх і нижніх кінцівок 2-3 ступеня, але 80% поверхні тіла.
Після надання екстреної медичної допомоги чоловіка терміново госпіталізували до опікового центру Рівненської обласної клінічної лікарні, де за його життя продовжують боротися медики. Поліцейські встановили, постраждалий рівнянин працював електриком на підприємстві.
Слідчо-оперативна група встановила, що 33-річний рівнянин, головний електрик товариства з обмеженою відповідальністю, під час виконання робіт у щитовій отримав електротравму. За фактом порушення вимог законодавства про охорону праці слідчі розпочали досудове розслідування. Усі обставини встановлюються.
Як розповідають медики, опіки, спричинені електротравмами, призводять до досить серйозних наслідків.
Як правило, в такі пацієнти супроводжується опіковий шок, обов'язково така глибина і площа. Ну і електричні опіки, вони є дуже глибокі. От, є специфіка електричних опіків, що може бути, скажімо, вхідна і вихідна мітка електроструму, так? А практично всі уражені м'язи <coughs> кінцівки верхньої чи нижньої <coughs> будуть варені, які на початку не видно.
Окрім поліції, спецрозслідування мають проводити і працівники управління держпраці, проте там зазначили, що наразі роботодавець не повідомляв їх про інцидент. Як тільки це відбудеться, створять відповідну комісію.